Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник Чеченської республіки Рамзан Кадиров повідомив про формування двох нових полків, які мають бути задіяні на українському фронті. Ймовірно, на це повідомлення Кадирова навряд би хтось звернув би увагу, якби на тих фотографіях, якими він ілюстрував створення цих полків, не можна було побачити китайські броньовані машини піхоти. Російська служба Радіо Свобода раніше вже повідомляла, що підрозділи Ахмата, так називається один з чеченських полків, отримали аж 8 китайських БМП. Як вважають спостерігачі, для цих полків треба було закуповувати машини саме у Китайській Народній Республіці. І це підтверджує офіційну інформацію Сполучених Штатів про те, що Китай продає Російській Федерації нелетальне обладнання. Звичайно, у самому Пекіні не погодилися із інформацією про постачання китайської бронетехніці для Російської Федерації. Офіційний представник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Веньбінь підкреслив, що його країна докладає зусилля заради мирного діалогу, а не постачає зброю і не розпалює ворожнечу. Разом із цим є абсолютно очевидним, що керівництво Китайської Республіки може заявляти будь-що, що відповідає офіційній лінії Пекіну. А між тим неофіційно, поза заявами Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки, відповідні державні концерни можуть ухвалювати рішення про постачання зброї для російських підрозділів. І, звичайно, якщо розуміти, як взагалі влаштовані справи у Китаї, все це не може відбуватися без схвалення відповідних комісій Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, без особистого схвалення голови Китайської Народної Республіки та генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна. Може виникнути питання, а як же це тоді узгоджується із бажанням Китаю виступати в ролі миротворця? Однак, якщо уважно подивитися на мирний план, запропонований керівництвом Китайської Народної Республіки напередодні пафосного візиту Сі Цзіньпіна до російської столиці, ми побачимо, що цей план узгоджується насамперед із московським баченням того, як вирішувати питання війни в Україні.
Багато хто у Києві та й у західних столицях говорить, що важливим пунктом цього плану є те, що Китай притримується ідеї міжнародного права. Однак виникає питання, а як взагалі в Пекіні бачить це міжнародне право? У непорушності кордонів України? У непорушності кордонів Росії, звичайно. Але як виходити з ситуації, якщо і Росія, і Україна у своїх конституціях записали одні й ті ж самі території? Нехай навіть українська конституція відповідає нормам міжнародного права, а Конституція Російської Федерації ці норми міжнародного права порушує. Я можу вам чітко сказати, як уявляють собі рішення ситуації у Пекіні. Україна, якщо вона хотіла б, щоб війна припинилася, має просто сама відмовитися від тих територій, які вже вказані у Конституції Російської Федерації. І тоді Китай зможе із легким серцем підтримати ідею того, що міжнародне право залишається непорушним, якщо всі погоджуються з тим, як виглядає територія Росії, як виглядає територія України, то які тоді проблеми у Китайської Народної Республіки? Все ж таки для мене найголовнішим пунктом китайського мирного плану було бажання Пекіну відмовитися від можливості так званих односторонніх санкцій, тобто запровадити таку санкційну систему, яка спиралася виключно на рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. А якщо згадати, що Російська Федерація і Китайська Народна Республіка є постійними членами цієї Ради безпеки, ясно, що обидві країни будуть фактично застраховані від будь-яких заходів економічного тиску в разі, якщо вони розпочинатимуть війну проти сусідніх країн або проти територій, які вони, як вважають, мають увійти до складу єдиної держави, так як це відбувається у стосунках між Китайською Народною Республікою та Китайською Республікою на острові Тайвань. Так що є абсолютно очевидно, що таємне постачання зброї Росії аж ніяк не суперечить уявленням Пекіну про те, як має виглядати вирішення того, що в китайській столиці називають українським конфліктом. Аж ніяк ні. Насправді, у Китаї готові спостерігати за продовженням цього конфлікту рівно стільки, скільки він буде виснажувати Україну і Захід. Та ба більше, використовувати Росію в якості інструменту для послаблення Заходу і разом із цим спостерігати за послабленням самої Росії, яка все більше і більше економічно і політично залежить від Китаю, але разом із цим може бути надійним захисником Китайської Народної Республіки з точки зору власного ядерного потенціалу, це і є найбільша стратегічна мета керівництва Комуністичної партії Китаю. Найбільша стратегічна мета Сі Цзіньпіна, який може думати, що саме таке виснаження Заходу і Знесилення Росії можуть з одного боку допомогти йому вирішити тайванське питання, хай навіть силовим шляхом, а з іншого боку перетворити Російську Федерацію та сусідні з нею країни на зону власного впливу. І тут про сусідні країни варто сказати детальніше. Адже сусідні з Росією країни – це зовсім не тільки країни Центральної Азії. Можна сказати, що ці держави вже і зараз входять до зони впливу Китайської Народної Республіки. Останній саміт Китай-Центральна Азія чітко це продемонстрував. Сусідні з Росією країни – це насамперед Україна і Білорусь. Білорусь вже політично знаходиться у зоні впливу Китайської Народної Республіки. Самовиголошений президент цієї країни Олександр Лукашенко сподівається на підтримку Сі Цзіньпіна, коли мова йде про збереження суверенітету його держави. Так, Лукашенко хотів би зберігати теплі стосунки із президентом Росії Володимиром Путіним, отримувати допомогу від Росії. Але разом із цим зберігати Білорусію як суверенну державу, яка залишатиметься його володінням і у майбутньому володінням його дітей. А Україна? З китайської точки зору Україна має відігравати саме таку роль – бути ще одним європейським форпостом для Пекіну. А для того, щоб Україна була європейським форпостом Пекіну, вона має стати європейським форпостом кого? Правильно, Росії. І тому, якщо Росії вдасться за допомогою війни проти України виснажити сусідню державу і примусити її до політичної капітуляції, якщо Росії вдасться унеможливити європейську і тим більше євроатлантичну інтеграцію України, це також буде відповідати політичним цілям керівництва Китайської Народної Республіки. Разом із цим є очевидним, що Китаю абсолютно не потрібні вторинні санкції, які можуть датися взнаки на його власній економіці. Тому керівництво КНР буде робити все можливе і неможливе, щоб ці санкції не були запроваджені. І на офіційному рівні Китай завжди буде говорити про власні миротворчі зусилля, аж до розмови голови Китайської Народної Республіки з президентом України Володимиром Зеленським. А на неофіційному рівні буде продовжуватися не тільки економічна, але й військова підтримка Російської Федерації, однак утаємничено, так, щоб не дати можливості країнам Заходу накласти санкції на китайські компанії і на керівників Комуністичної партії Китаю. Ось це і є головна лінія Китаю в час російсько-української війни. Цієї лінії керівництво Китаю буде притримуватися найближчим часом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!